І поговоримо з вами трохи детальніше про Таїланд. Тобто, можливо, вони чимось схожі, але в загальному це ж абсолютно різні країни.
До мене прийшов супер гарний корейський доктор.
Да! Знаєте, я проживаю таке життя цієї самої двоєчниці із вашої школи. Так, ну що, друзі, усім привіт. У нас сьогодні 25 лютого, на годиннику 11 дня, і ми з вами починаємо влог з Пхукета. Взагалі, у нас сьогодні п'ятий день перебування. Я вам мала зняти влог ще на перший або на другий день, але дні були наскільки насичені, в мене було наскільки багато роботи, наскільки багато вражень, наскільки багато емоцій, що я просто провтикала і не брала камеру в руки. Більше контенту ви можете подивитися в моєму інстаграмі, ми тут вставимо красиві фото, які ви можете побачити з чудового острова Фіфі. Ми їздили на суперкруту екскурсію. Також ви можете побачити фото з нашої прогулянки на слонах, тому welcome в мій інстаграм, і я постараюсь показати вам крайні 2 дні на Пхукеті, розповісти про свої враження, про плюси, мінуси, сподобалось тут нам чи не сподобалось. І, в принципі, я пропоную починати. Якщо ви не знаєте, як виглядає комната чотирьох дівчат, просто подивіться на нас.
Clean aesthetic girl.
Ні, насправді в нас просто лютейший срач.
Женська енергія просто аж розпирає всередину від женської енергії.
Ми чувствуємо це помазання. Ні, насправді в нас в квартирі просто піпець, тому що в нас тут супер насичені дні, і в нас реально немає часу прибирати. Бонусом, дивіться,
Мы як срем, то реально <laughs> времени немає вообще.
в наше виправдання я можу сказати, що в нас тут просто мало простору. В нас мало простору, і не те, щоб ми засранки, але в нас просто мало місця. Насправді, коли ми жили в Чангу на Балі, у нас було значно чистіше.
Ми просто прибирали.
Тому <laughs> ось це все не дивіться, це неправда, це uncorrect. Взагалі, в нас по плану сьогодні покататися на джетскі, пригнути з параплана, вроді би чи якось так це називається, парашут, параплан, навірно, параплан. Ось, і постараюсь вам трохи показати місто. Можливо, завтра ми ще сходимо з вами в дуже, дуже великий крутий аквапарк, тому, знову ж таки, беру вас з собою. Поки чекаємо таксі, хочу сказати, що взагалі враження від Пхукета, вони дуже своєобразні, тому що в нас, напевно, дуже розділились думки. Комусь прям сподобалось, наприклад, мені прям Пхукет зайшов, комусь дівчата не сподобалось від слова зовсім. Тут на вкус и цвет, на мою думку, місто доволі прикольне. Тут якось суміщається і океан, і город, городська суматоха, і якийсь такий чиловий вайб. Але сказати, що прям би тут хотілося оставатись прям надовго-надовго, не знаю. Я планую сюди поїхати на місяць, можливо, ближче до травня, червня, в провінцію Крабі, в Паттайю і, можливо, би ще з'їздила в Бангкок. Це прям такий великий мегаполіс. Тому я думаю, що я вам ще більш детально розповім, але знову ж таки враження своєобразні. Ми тут їздимо тільки на байках, але таксі значно дорожче, ніж на Балі. Якщо я говорила, що на Балі байк коштує 30-40 гривень, то тут за 180-200. Тобто, в принципі, ціни трохи дорожче, навпаки, трохи дешевше на таксі, ніж у Львові. Також тут є традиційний транспорт тук-тук, але я думаю, що ми на ньому прокатаємося, напевно, завтра, в наш крайній день. Ось, але в загальному прикольно, класно. Про ціни ми з вами теж поговоримо трохи пізніше.
І давайте ми ще візьмемо коротке інтерв'ю у Тасі, я тут відмічу її інстаграм. Тася, скажи, будь ласка, свої враження про Тай.
Чесно, з першого дня мені показали, що тут дуже-дуже грязно, дуже ще. Ну, тобто, спочатку були такі дуже смішані відчуття, а зараз, чесно, ну мені б зайшло. Ну, тобто, я б тут сюди повернулася, чесно кажучи.
Ну ось, та я би також типу повернулася, як я вже сказала, я думаю, що в травні ми ще сюди приїдемо, або ми, або я, побачимо, як вийде. Ось, але не знаю, ну типу, та я кажу, та тут багато своїх нюансів, тут реально моментами дуже брудно, але чесно, типу, ну не грязніше на Балі, ніж на Балі.
Да.
Типу, в порівнянні з Балі, ну я би сказала, що тут чистіше, але дивлячись, в яких районах. Тобто на Балі теж є грязні райони, є суперчисті, просто мені взагалі здається, Азія, вона така дуже контрастна, і про Азію, типу, не може бути прямо от одне якесь таке, скажімо так, визначення. Тобто в загальному вона залишає таке, знаєте, послевкусие двояке.
Тобто ви повинні були готові до того, що тут дві сторони, тобто, і вам підходить, чи не підходить.
Да. Ми не їхали, да, ми не їхали в рай, ми прекрасно розуміли, що типу тут багато своїх нюансів, але ми розуміємо, що ну типу ніде не ідеально, особливо якщо ми говоримо про місто, де життя, то усюди завжди будуть свої якісь невеликі нюанси. Ситуація на пляжах ось така. Це вам, звісно, не Балі, дуже схоже на Турцію, на Єгипет. Людей дуже багато. Хоча зараз, по ідеї, я б не сказала, зараз сезон чи не сезон, Тась?
Зимують всі, поняла?
А, ну зимою, все окей, все, тоді зараз сезон. Вот, але людей просто уйму. Шезлонги коштують в нас одна тайландська бата, вроді би, якось так, вона дорівнює 1 гривні. Плюс-мінус, там вроді би 1,25, да, конвертація. І, відповідно, шезлонг коштує гривень 100-150 на день. Ось. І зонтик коштує там гривень 100, плюс-мінус. По краєвидам у нас якось от так. Чесно, симпатично, красиво, але це самий популярний пляж. Тому ми від нього нічого такого не очікуємо, тому що ми розуміємо, що він прям перенаселений, да? Якщо так можна сказати. Тобто людей тут овер до хера. Ну, а наша основна цель на сьогодні — це джетски. Я ніколи в житті не каталась на джетсках, але я надіюсь, що у нас зараз буде можливість спробувати. Наче хвиль немає, вітер сьогодні не сильний, погода не прям суперльотна, але ми надіємося, що ми спробуємо. Взагалі мені задали в інстаграмі питання, Таїланд чи Балі. І я вам скажу, що чесно, відповісти дуже тяжко, і хоч це дві країни Азії, але вони між собою не сильно схожі. І, в принципі, у них дуже-дуже різний вайб. Знаєте, це як порівнювати, наприклад, на мою думку, там Іспанію і Італію. Тобто, можливо, вони чимось схожі, але в загальному це ж абсолютно різні країни, і вони не порівнюються одна з одною. Тому, якщо ми беремо прям місце для життя, щоб довго там жити, я думаю, однозначно Балі. Там більше модних кафешок, там, можливо, більше прикольних пляжів, там більше якась така українська все така ком'юніті, тут дуже багато росіян. Ось, але якщо ми говоримо про якісь там надзвичайні такі красиві туристичні місця, Про щось таке суперлокальне, в плані, можливо, якихось закладів, атмосфери, то я думаю, що це Тай. Хоча в Таї насправді корінного їхнього населення не так вже й багато. Тобто тут значно більше туристів, і знову ж таки тут майже full Тай окупували росіяни. Наприклад, ми живемо в ЖК, там, де майже всі росіяни. Тобто ми виходимо, ми говоримо щось, наприклад, на українській, нам завжди відповідають на російській. Але бачите, картинка дуже-дуже красива. Я дуже-дуже щаслива. На рахунок населення, люди тут не такі дружелюбні і привітні, як на Балі. Все-таки на Балі вони якісь всі добріші, і вони менше шукають з тебе вигоди. На Балі реально багато хто зробить тобі щось безкоштовно, зробить тобі з якоюсь знижкою. Тут все-таки, так як ця сфера туризму, вона супер поширена, всі на цьому заробляють, що в принципі нормально, то люди моментами доволі специфічні. Can you say hello for my YouTube channel?
Hello, channel สวัสดีครับ
<laughs>
Yes.
Все, зараз будемо кататися на джетскі, це буде мій перший experience в житті. Знаєте, я проживаю таке життя цієї самої двоєчниці із вашої школи. До речі, хто знав? Ладно, ніхто не знав, що я в школі вже останні 2 роки я була просто двоєчницею. Так, і я цим пишаюсь. Прийшла я зараз в Starbucks після наших джетскі. Будемо з вами щось гарне обирати. До речі, важливе опитування. Вам подобаються напої у Старбаксі? Мені через раз, якщо бути чесною. Так, я взяла Ice Honey Nougat Oat Milk Macchiato. Посмотрим, насколько это будет вкусно чи не вкусно. We try. <laughs> Please say hello to my YouTube channel. It's for YouTube. <laughs> Hello. Hello. Злата. Злата. Злата, yes. З. До речі, тут завжди проблема, що ніколи нормально не можу записати моє ім'я. Я просто раз переказую, що мене звати Злата, але вони кажуть Злата або Злата. Цікаво. Взагалі на Балі також є Starbucks, але там ми ще не були. А зараз взагалі я планую посидіти попрацювати, тому що все-таки я можу не тільки відпочивати, а треба і виконувати трішки роботи. У мене зараз дуже багато чатів, багато дівчат, у мене є ведення з куратором, тому, якщо вам цікаво, знову ж таки, переходьте в мій інстаграм. Так, ну що, друзі, Iced Honey, якесь мачіато. Зараз ми його будемо пробувати. Я вже одягла мікрофон, я надіюсь, що мене гарно чути. І через мікрофон зараз буду відповідати на деякі запитання про Таїланд і розповідати вам трішки детальніше. Так, ну що, сідаємо. Я надіюсь, що мене чути, і поговоримо з вами трохи детальніше про Таїланд. Отож, я думаю, питання номер один, яке цікавить вас, це наскільки довго я тут. Ми приїхали сюди на тиждень, сьогодні у нас п'ятий день, тобто всього у нас 6 повних днів. Відповідно, з Балі до Таїланда прямий перельот 3 години, тому для нас не виникало труднощів просто приїхати сюди на тиждень, на вікенд, просто побачити, скажімо так, цю країну, поставити на ній галочку, щоб понтуватися всім, що ми були в Таїланді. Ми були за цих кілька днів на чудовому острові Пхі-Пхі, це був типу архіпелаг з 5 островів, відповідно, ми були на різних островах, це було супер красиво, як я вже сказала, можете подивитися більш детально в моєму інстаграмі.
А що стосується цін, тут реально трохи дорожче, ніж на Балі, як я вже вам казала, таксі трохи дорожче, їжа, в принципі, ми харчуємося, ми беремо якусь їжу з супермаркетів, або ми замовляємо доставки, це коштує орієнтовно 400-500 гривень за один прийом їжі, тобто плюс-мінус виходить те саме, що на Балі. А що стосується фруктів, наприклад, тут просто надзвичайно смачні фрукти. Тут я з'їла саме смачне манго в моєму житті, тайське манго, можливо, я сьогодні також буду його куштувати, покажу вам. Ось, і орієнтовно 2-3 манго коштує десь 100 гривень. Тобто, в принципі, прайс класний, хороший. А що стосується, в принципі, якихось розваг, океану, напевно, все-таки мені на Балі зайшло більше, тому що, ну, Балі, звісно, він як острів значно більше, тут більше є куди поїхати, але я не можу давати свою оцінку Таїланду, тому що я побула дуже мало, і, як я вже казала, я не побула на якихось провінціях, щоб, знаєте, сидіти вам і розказувати, де реально класно. Ось, в принципі, знову ж таки, як я вже казала, не всім дівчатам зайшло, але я прям в тотальному захваті, однозначно я ще сюди повернусь. І, в принципі, мені здається, що на самі головні питання я відповіла. Прикольний, класний океан, тобто тут прям є класні пляжі, можна класно покупатися, але, чесно кажучи, ми особливо нікуди так не їздили, бо нам не дуже пощастило з погодою. Ось, а що стосується пляжів, як я вже вам показувала, пляжі муніципальні, тобто людей дуже-дуже багато на них, але знову ж таки, якщо поїхати десь в глибину острова, то можна знайти щось більш таке унікальне і особливе. Природа мені, напевно, більше заходить на Балі, але якщо ми беремо Балі Чангу, то, в принципі, Пхукет і Чангу вони схожі, просто Пхукет більш такий сіті-центр, і, наприклад, вчора, я вам тут ставлю фото, вчора я була прям 2 хвилини біля нас є ТЦ, і в цьому ТЦ зібрані всі люксові бренди. І я вчора ходила, міряла сумку своєї мрії. Я взагалі не помішана на брендових речах, але мені дуже сильно подобається одна сумка від Louis Vuitton. Вона коштує 3000 доларів. І це, знаєте, от прям моя така галочка, що коли я вийду на енний заробіток, коли я зроблю там, знову ж таки, поб'ю якийсь енний рекорд по заробітку, я 100% куплю собі цю сумку. Це в мене така мулька, я вам ставлю фото, вона просто офігенна. Я позаходила всі ці люксові магазини, знаєте, так надихнулась, тому що на Балі ти майже відмовляєшся від всіх матеріальних благ, тому що там є кілька торгових центрів, але вони не прям супервеликі. І, відповідно, тобі стає реально все одно, по факту, на все матеріальне. А тут, я би сказала, що коли ти бачиш весь цей осередок розкоші, тобі дійсно пробуджується знову це бажання. Можливо, я би ще сходила в школу тайського боксу, тому що, да, бути в Таї, не сходити в школу тайського боксу — це доволі дивно. І ще би хотілося дуже сильно, до речі, смачно, да? Потрапити на тайський масаж. Це було б також, до речі, доволі прикольно. Взагалі, хотілося б, чесно кажучи, зняти вам значно більше, але це 4 дні перших, що було, вони були супер насичені. Вчора, щоб ви розуміли, від переізбитка емоцій я реально просто весь день спала, тобто мені було просто якось дуже погано, я виснажилась емоційно, і за рахунок цього я просто спала весь день. Ось, і відповідно сьогодні я взяла себе в руки і сказала, що потрібно зняти вам влог для моїх цілих 1000 підписників. Якось так. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, я постараюсь на все відповісти. Але знову ж таки не закінчуємо цей влог, тому я з вами ще не прощаюсь.
Ви бачите, як ці очі світяться від щастя. Знаєте, як странно народитись на Вінницьких хуторах? Це СМТ за Вінницею. І відчути себе вдома в Азії за 10 тисяч кілометрів. Ну що, ми приїхали в аквапарк. У нас є 2,5 години до закриття. Тася переживає, що ми нічого не встигнемо. А я знаю, що ми просто гарно проведемо час. Girls, are you ready?
Так, ми по системі менеджменту все встигаємо, все буде чудово.
Так, а тепер розповідаю, в Ані є кілька улюблених слів. Значить, перше — це система менеджменту, друга — це науково-доказова база, третє — це консультація.
Ой, блядь, ні, не консультація.
А що?
Найбільше це блокер.
Блокер. І давай розберемо фактори, які тебе зупиняють. Вот такой very nice magazine.
Ой, Pringles, ой, як я хочу Pringles.
Not magazine, market, market here. Які Pringles, Аня, блін, не стидно, фітнес-крекер.
Я в міжсезонні.
<laughs> А, точно, ще нове слово з'явилося улюблене, міжсезонка. So, friends, ось такий аквапарк ми маємо. Я думаю, що я не буду вам багато знімати, тому що ми хочемо просто чисто класно кайфанути. Вот, но виглядає все прикольно. Я колись була на Тенеріфе в одному з найбільших аквапарків світу, ми тут ставимо назву Сіам Парк. Це був реально суперкрутий гігантський аквапарк. Тому, чи здивує мене цей аквапарк, не знаю, трошки повимахуємося. Розпочнемо з цих двох горок. Ми з вами каталися на синьо-жовтій, такій справжній українській бімбі. А цю червоно-рожеву ми не пробували, нам здається, не дуже прикольною, не дуже страшною. Далі ми каталися на ось цій горці, зараз буду вам потрішки зближувати. Далі ми каталися на ось цій горці, на синьо-червоній. Вона була, напевно, найкрутіша. Ми там каталися двох на таких тюбіках. Тюбіках? Ви зрозуміли. Далі ми каталися на ось такій синій горці. Вона з ніби таким закритим простором, і там ти заходиш наверх, залізаєш в таку кабінку, кабінка провалюється, і ти просто летиш вниз. Ця оця довга синя горка, про яку я вам розповідала. Ну і далі я не буду йти, але було ще кілька великих прикольних горок, які, в принципі, нам дуже і дуже сподобались. Взагалі, враження від аквапарку в нас реально дуже круті. Ми отримали просто купу позитивних емоцій. Взагалі, сьогодні якийсь такий супер насичений день з цими джетскі, з цим аквапарком. Ми дійсно дуже круто зарядилися і дійсно отримали просто, як я вже сказала, мільярд позитивних емоцій. Тому ми дуже щасливі. Я вам скажу, найкраща інвестиція, яка взагалі може бути в житті, на мою думку, це інвестиція у ваші емоції і у ваші гарні спогади. Однозначно, Таїланд завжди буде у моєму сердечку. Ну а про Балі я взагалі мовчу, тому що це моя окрема історія, яка тільки починається. До речі, останнім часом мені дуже-дуже подобається якість зйомки на Осмо. Якщо в Україні я собі завжди здавалася мені якоюсь супер такою негарною, то тут на Осмо я виглядаю дуже навіть дуже. Мені здається, дуже велику роль грає освітлення, і за рахунок нього все виглядає доволі непогано. Ми наскільки голодні і виснажені після аквапарку і після наших сьогоднішніх активностей, що я вам забула зняти все, що ми сьогодні побачили на фудкортах. Але коли будемо вертатися, я вам познімаю фудкорти, а поки що покажу нашу вечерю, обідовечерю. Ми от їмо два рази на день. Наша обідовечеря — це покібоул. Тут у нас вкусненьке таке печенечка і смузі. Я, до речі, забула, що я сьогодні пила каву в обід і перекусила. Якийсь у мене сьогодні калорійний раціон.
Ані те саме. І от Тася взяла собі дуже вкусні суші. Чесно кажучи, ми сьогодні супер втомлені, тому я думаю, що, напевно, на цьому це відео не буде підходити до кінця, але цей зйомочний день буде підходити до кінця. Я вам ще знімлю трохи фудкорта і далі продовження вже буде чекати вас завтра, бо сьогодні ми реально супер виснажені. А зараз у нас Тасі буде обзор на Crumbl Cookies. А ну покажи, пожалуйста, Стасі cookies.
З маршмелкою.
У мене з шоколадом.
Подивіться.
Ваш тренер просто преисполнился сьогодні.
Ми починаємо з першого числа займатися. Подивіться.
Да-да-да. Ні, а я не знаю, я... О, боже мій, подиви, яка в неї маршмеллоу тянеться. О, сексуально.
Вау!
Вау. У мене дуже гаряче таке warm chocolate cookie. Так, ти готова?
Да, давай.
Бляха, я прям пальцем в шоколад.
Ой. Ще смачніше, прям начинку.
Готовий? Раз, два, три. Это именно оно.
Дуже смачно.
Угу. Жалко, що я на ютубі не матюкаюсь, я би сказала вам. Угу.
Ага.
Ну що, друзі, після того, як ми поїли, можна, будь ласка, після того, як ми поїли, такий baby у нас.
Камера мотор.
Ось, я іду швиденько вам покажу фудкорт. І ми не будемо показувати вам супермаркет, хоча тут насправді є дуже-дуже багато цікавих продуктів. Значить, перше, що би хотілося вам показати, це cheese tea, який ми не пробували, але це, по ідеї, якийсь такий вершковий чай. Якщо хтось пробував, пишіть в коментарях. Можливо, завтра ми його протестуємо і теж знімемо вам. Далі тут є boba tea і такі супер вкусні печеньки. От це, що ми таке кушали. Ось така печенька всередині маршмеллоу. Oh my God! Sorry, can you say hello for my YouTube channel?
<laughs> Oh, thank you.
Thank you so much. Thank you. Ну і крайнє, що ми вам покажемо, це сни дівчат під час ПМС. От коли в мене ПМС, мені сниться щось от орієнтовно таке. Шарик мороженого, вершки, клубника в шоколаді наверх. Коротше, якось так. Як я вже казала, прямо біля нас знаходиться просто гігантський торговий центр. І, відповідно, він поділений на дві частини: в одному люксові бренди, і в другому фудкорти, різні просто мас-маркет магазини, але, напевно, найбільше все-таки різних фудкортів. Але з їжею в нас тут ситуація 50 на 50, тому що кілька наших дівчат травились, а травитись тут дорого. Наприклад, Аня, ти можеш розказати про свій experience?
Ой, я отруїлася в перший день приїзду в Таїланд. Отруїлася так, що цілу ніч не могла спати, через те, що в мене був, як це називається, stomach?
Stomach? Stomach ache.
Stomach ache, headache and дуже багато різних поганих штук, які не хочеться казати, це не дуже естетично.
Ну, коротше, по-нашому, ми не будемо вам повністю озвучувати, але Анечка блювала дуже жорстко.
Ну вот, і от так було.
І до мене прийшов супер гарний корейський доктор.
Да, він був, я вам клянуся, дуже багато, типа, ребят, вони реально як з дорами.
Як з дорами просто там.
І дуже, що дуже інтересно, я вчора, позавчора сиділа, вот кушала на фудкорті, я не казала, і я сижу навпроти і дивлюсь, біля мене просто реально бригада корейців, ну, які виглядають просто як челіки з ігри в кальмара.
Та, він був дуже гарний, тому я думаю, через його красу це вартувало орієнтовно $600.
<laughs> Щоб ви розуміли, просто капельниця плюс, ну окей, там дали хороший пак таблеток, коштував $600.
Так,
За наші кошти це 25 чи 26.
24 850. Я це
О, це я за квартиру так платила у Львові. Ой, коротше, друзі, якось так. Тому хворіти в Азії дуже дорого. Це, в принципі, зрозуміло. У мене ж теж було балі-белі, але благо в Таїланді боюсь накаркати, тому що в нас ще завтра крайній день, мене пронесло.
І ми наїлися лосось.
Пронесло не в тому плані, пронесло в тому плані, що в мене все хорошо. А вот і цей центр Пхукет, там, де є магазини Dior, Hermes, Blueberry. Потім що тут ще є такого? Celine. Chanel, кстати, не бачила. Але я вам скажу, в один день, а можливо навіть скоро, я сюди повернусь, я обов'язково візьму свою сумку Louis Vuitton за $3000. Я надіюсь, що я передивлюся відео через пару місяців і вже буду зі своєю новою офігенною сумкою. Прийму сумку в дар. Так, ну що, доброго ранку, покажу вам свій сніданок. Бачите, нарешті ми з дівчатами трішки прибралися, у нас уже не такий срач, як був. І мій стабільний сніданок тут вже п'ятий день підряд. Це гранула з протеїновим йогуртом, бананами, якимось фруктом і трохи меду наверх. Взагалі були ще горішки, але сьогодні ми їх не наблюдаємо. Ось тому, відповідно, якось так. Дуже хотілося б ще вам показати наш вигляд з вікна. Ми живемо, до речі, в доволі прикольному ЖК. Я вам вставлю назву, якраз коли ми вже поїдемо, да, щоб ніхто нас не сталкерив. Ми, дівчата, важливі. Ось такий у нас ЖК. Взагалі район вважається доволі престижним. Він називається The Base Central Phuket, і Central Phuket вважається, знову ж таки, таким гарним, класним районом. Так як я вже казала, тут є доволі класний торговий центр. Щас буду запухша я. Приготуватись, да? Так я вже казала, тут є доволі класний торговий центр, тут є різні люксові бренди, тому якось так. Я тільки прокинулась, але знаєте, що мені подобається на островах, я себе приймаю будь-якою. Запухшою, не запухшою, з макіяжем, без макіяжа. Я тут собі просто тотально подобаюсь. Тому я снідаю, працюю і лечу в зал, і тоді я вас вже візьму з собою. Так, ну що, друзі, все, нарешті я нафарбована, нормально зібрана, така дівчинка. Вже йду в зал, покажу вам швиденько своє тренування, хоча я його показувала в інстаграмі, тому хто підписаний, вже все бачив. І ми відповідно потопали, тому що дівчата мене вже чекають. Все, go-go. Я одна тут тружениця, дівчатки зараз йдуть загорати, а я йду жорстко в зал качати туз, тому що мені треба підтримувати роль фітнес-інфлюенсера, а не тільки тревел-блогера, да?
Чи подобається мені робити кардіо? Однозначно ні. Чи продовжую я його робити далі? Звісно, було просто бомбічне тренування. Після кардіо, хоча було всього 25 хвилин. Я просто мокрий ключ. І зараз ми з дівчатами, так як у нас крайній день в Таї, будемо їхати на sunset і робити красиві фото. Так, ну що, друзі, ми приїхали робити фото на пляж. Ось дівчатка, от уже Аня з фотиком. Ось пляж. До речі, чесно кажучи, як я вже казала, пляж тут такі дуже-дуже забиті. Ми шукали щось естетичне для фотографії, але, чесно кажучи, нічого класного не знайшли. Пляжі і заходи сонця однозначно кращі на Балі. Дівчатка тут фотографуються, а я вам зараз трішки покажу себе. Ось така я ваша тропічна дівчинка. Така на мені сукня з Аліекспресу за 400 гривень. В принципі, ввечері зараз ми маємо зробити класний контент. Потім ввечері ми маємо піти десь повечеряти, але так як це крайній вечір на Пхукеті, мені би хотілося, напевно, більше провести його без телефонів, без камер. І зараз я вам просто гарно закінчу влог. Тоді з вами була завжди ваша уже тропічна Zlatochkaden. Ми просто будемо кайфувати, насолоджуватись природою, насолоджуватися Пхукетом. Ось, я надіюсь, що вам було цікаво переглянути цей влог. Знову ж таки, якщо у вас є питання про Пхукет, пишіть їх в коментарях, я обов'язково вам на все відповім. Дякую вам за перегляд, люблю, цілую і зустрінемося з вами уже на наступному влозі на Балі.